І в продовження теми: для людей з особливими потребами облаштували вже чверть міського транспорту. Підняти салон автобуса на візку тепер не проблема. Правда, львівські зупинки для такого нововведення ще не обладнані.
Тест-драйв цей підйомник пройшов, і підніматись зручно, і спускатись без проблем. Щоправда, громадському транспорті таки доводиться розраховувати на допомогу пасажирів, розповідає пан Ярослав.
Спиною, і щоб їй зручніше було стояти, якщо вона є на милицях.
Хоч автобуси і облаштували пандусами, проте львівські зупинки ще не пристосовані. Людям у візках інколи доводиться подовго чекати зручну для них маршрутку.
Не йдеться тільки про, про автобус, так? А має бути комплекс. Бракує тут електронно-інформаційне табло, ми вже про то говорили.
Самі ж водії запевняють, щоб людині у візку заїхати в салон автобуса, потрібно менше хвилини часу. І люди до цього ставляться з розумінням.
Відразу виходять, допомагають, просять, ну, якщо я там не побачив, я відкидаю місток, приходжу. І реагують нормально, люди до інвалідів нормально ставлять. Ну, я виходжу, бо я мушу цей місток підняти, якщо, то я обов'язково мушу виходити.
За останній рік у Львові для людей з особливими потребами облаштували сто сорок автобусів з півтисячі. Тепер міські чиновники облаштують автобуси і в салоні. Дізнатись про зупинку можуть і глухі, і незрячі.
Тепер зайнялися ще автоматичною озвучкою, яка найближчим часом повинна з'явитися, тому що, як ви знаєте, зараз G P S-навігацію посилено встановлюють перевізники. Відповідно, це передбачає, вже дає можливість автоматично озвучити зупинки.
Скоро чиновники обіцяють облаштувати салони цифровими панелями, де буде інформація про маршрут автобусів. Анастасія Ячкалова, Максим Бек. Новини.